Ти задавала собі питання, чому вони вийшли? Через твоє голосування в тому числі.
Я вважаю
Тому йди геть. Складай мандат, склади мандат.
Ні, дивись, я
Ти голосуєш за антидемократичні речі, антинародні речі. Чому вони?
Да.
Чому? Та ж ти підтримала корупціонерів. Склади мандат, не ходи нікуди. Ти не маєш морального права кудись ходити, щоб тебе хтось в чомусь переконував.
Я громадянка.
Ми вас владу наділили, ми у вас владу заберемо.
Ти порушиш, ти не маєш права тут бути. Ти не маєш права тут бути. Люди вийшли сюди через таких, як ти.
Навіщо ви змішуєте фокус? Ми говоримо про одні речі, не треба його змішувати.
Справа в тому, що
Мітинг, мітинг,
Ви відповідаєте питанням.
Що ти пояснила.
Тому що багато людей, які є клієнти монополії, підозрювані. Якщо залежність буде, то тоді це справ не буде.
А якщо незалежність, вони офігіли, самі крадуть.
Де офігіли? В чому?
Ну, тобто,
А башні не офігіли, коли крадуть?
Я не краду.
Ви ні.